В цьому контексті цього музею Булгакова, ще раз кажу, мені все одно, буде він існувати, не буде. Мене більше тут цікавить той факт, це, знаєте, це грала жаба гадюку. Тобто музей Булгакова пропонує знести Союз письменників, спілка письменників України. Тобто така сама радянська херня, як і сам Булгаков, розумієте? От вони думають, що якщо вони будуть бігти і кричати «Булгаков радянський, Булгаков російський», то ніхто не згадає, що спілка письменників України – це теж пережиток радянщини. Але питання тут навіть, тут навіть не в цьому. Я зрозумів, що люди, які намагаються виглядати культурними, освіченими інтелігентами, захищаючи Булгакова, і люди, які кажуть, не розумію, що таке квадрат, чорний квадрат Малевича. Чому він коштує вісімдесят мільйонів? Так і я можу. Це одні й ті самі люди. Розумієте? Тобто оцей Булгаков – це краєугольний камінь радянської культури. Ді, е,
З одного боку, такий легкий фльор дисидентства, з іншого боку, е, якби, як це називається, цементування якихось радянських цінностей.
так. Так. Ти можеш бути, ти можеш бути неосвіченим алкашом, дитиною наркоманів, з педофілом, з вадами, з ментальними розладами, з, з постійним проявом насильницьким до близького оточення.
Та.
Ким завжди ти можеш бути останньою мразюкою. Але якщо ти добіг і прочитав «Мастер і Маргариту», ти завжди можеш сказати, я культурна людина.
Угу.
Ні, чуваки, така херня більше не працює.
Ну, це, знаєте, це, це таке, це ви щойно вкрали. Ні-ні-ні, у мене алібі, у мене в сумці томік Булгакова, та?
Знаєте, що ще дуже притаманно людям, які несуть себе, ну, демонструють себе культурними і вихованими, вихованими, використовуючи, використовуючи як в якості аргумента той факт, що вони читали «Мастера і Маргариту».
Ну.
дев'яносто відсотків цих людей кажуть, я прочитав цей великий роман, коли мені було дев'ять років, чи сім, чи одинадцять. То я настільки культурний і настільки інтелектуально розвинений, що прочитав його в дитинстві.
Угу.
А в мене тепер для вас погана новина. Справа в тому, що це не ви інтелектуально розвинені. Справа в тому, що це просто рівень роману, що він цікавий, Дітям до п'ятнадцяти років. От і вся культурна цінність. А ви просто егоїсти і нарциси, які думають, що «О Боже, я такий геніальний, що до мене ця казочка, це ж казочка, ця казочка дійшла в одинадцять років, що я зміг провести паралелі між Єшуа, Ганоцрі і сучасним світом». Ні, чуваки, просто в Радянському Союзі не було Біблії, а не лише сексу. А вам, як людям, у яких в генах закладено християнство, тому що багато поколінь ваших пращурів сповідали християнство, воно було потрібне. І тому ви цю історію сприймали як цікаву казку, переносячись в інший світ. Так, для одинадцятирічної дитини цей роман цікавий. Але з точки зору культурної спадщини, є тут люди, які прочитали «Майстера Маргариту» в сорок п'ять років і такі: бляха, як це я пройшов повз цей роман? Я думаю, що немає.